Будемо говорити про ситуацію в Куп'янській громаді. Це Харківська область, де росіяни намагаються просуватися. І з нами на зв'язку начальник Куп'янської районної військової адміністрації Андрій Канашевич. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю, добрий день.
Напередодні вдень росіяни обстріляли Куп'янськ із градів, були поранені цивільні. Скажіть, будь ласка, в якому вони стані і як сьогодні минає день?
Так, було вчора обстріли з градом. Достатньо по великій території міста Куп'янська вони були завдані, і, відповідно, є у нас три постраждалі особи, три жінки. Наразі їм надається вся необхідна допомога. Я думаю, що там буде все гаразд, дай Бог, вся необхідна допомога буде надана. Ну і сьогоднішній день не став виключенням з останніх днів. І станом на сьогодні так само у нас є поранені, вже були обстріли по населеному пункту Куп'янськ, був поранений чоловік. Це сталося близько 12 години. Наразі от буквально щойно перед ефіром ще надійшло повідомлення про те, що близько першої години так само було поранено чоловіка. Так, їм так само надається зараз допомога, тобто поки що інформації стосовно стану по другому чоловіку немає, а перший там важке поранення з ампутацією.
Угу. От така інтенсифікація обстрілів, плюс спроби росіян прориватися в сам Куп'янськ. Чи в зв'язку з цим не стало більше охочих виїхати?
Ну, наразі можу сказати, що з тієї інформації, що ми маємо, і кожен день підбиваємо підсумки по евакуації, ну, ситуація залишається сталою, більше людей не виїжджає, є певна там цифра, яка зберігається на рівні 20-30 осіб за добу і більше не стає. Можливо, от те погіршення, яке наразі ми відзначаємо стосовно і функціонування критичної інфраструктури. І, до речі, хочу сказати, що ці обстріли, вони почали носити ще більший хаотичний характер, як вчора, так і сьогодні. Тобто це не обстріли по потенційно можливим об'єктам, де там, умовно кажучи, можуть розміщуватись військові, а це просто обстріли по вулицях, по площі, де знаходяться там магазинчики маленькі або ларьки. Тобто це виключно, ну, є розуміння того, що це виключно таке терористичне діяння, просто залякування населення і просто руйнування міста, руйнування будівель, приватних будинків, багатоповерхівок і так далі. Бачимо, що ситуація залишається певною сталою, але в той же час відзначаємо, що у нас по лівому берегу, де найбільша увага до евакуації, біля 2000 людей ще залишається. Це сумарно по трьом громадам – Петропавлівській, Куп'янській і Курилівській.
А та зона по правому берегу плюс лівий берег, де ми для себе на сьогоднішній день вирішили максимально зосередити наші зусилля з евакуації, це трохи менше ніж 8 тисяч осіб, десь приблизно 7800 осіб у нас залишаються ще під евакуацію. Ми постійно проводимо роботу, постійно проводимо роз'яснення, але тим не менше бачимо, що поки що люди неактивно починають використовувати ті можливості, які ми надаємо, і розуміємо для себе, що лише якесь загострення або, можливо, не дай Боже, якісь там важкі обстріли, вони можуть спонукати, так би мовити, створити ще одну хвилю для того, щоб люди поїхали. Закликаємо тому не сидіти, не чекати, а саме брати, виїжджати саме сьогодні, зв'язуватись, телефони є, все роз'яснимо, все розкажемо, є інформація стосовно того, куди вивозять, яка допомога надається. Обласна військова адміністрація суттєву допомогу надає, волонтерські групи, координаційно-гуманітарний центр. Механізм відпрацьований. Важливо те, щоб люди приймали оце відповідальне рішення по збереженню свого життя, життя своїх рідних і близьких.
Пане Андрію, люди, які ухвалять для себе рішення залишатися в громаді, в яких умовах вони будуть проводити цю зиму?
Я думаю, що це буде важкі умови. Ми не знаємо, яка ще буде зима. Там попереду ще 3 місяці у нас, по суті, зими. Виходячи з того, що які були попередні дві зими, вони були не дуже холодні, і у нас здебільшого вдавалося підтримувати функціонування і всієї критичної інфраструктури. У нас було світло було, був газ, була вода. Наразі по лівому берегу цього немає. Є певні проблеми з водозабезпеченням навіть по правому берегу, по місту Куп'янськ, тому що основний водозабор, який у нас є, він під постійними обстрілами, там чисто фізично неможливо безпечно проводити роботи, тому їх ніхто не проводить. Ну і розуміємо, що такі обстріли, як ворог зараз задіює по місту, так само воно призводить до того, що певні вулиці, і їх вже багато може бути, вони можуть залишатися без світла і, відповідно, в таких умовах знаходитись і розуміючи, що погода змінюється і вже такий буде сталий нуль, вологість достатньо велика, то знаходитись буде не дуже комфортно, тому, звичайно, буде важко. Хоча зі свого боку будемо робити все можливе і все те, що дозволяє робити нам безпекова ситуація для того, щоб максимально підтримати функціонування системи життєдіяльності в громадах і в місті Куп'янськ, для того, щоб все ж таки довести людям, що потрібно виїжджати, а до того часу...
Ну, але краще зрозуміло, щоб люди виїжджали, щоб не перевіряти, як воно, власне, буде.
Так, безумовно.
Це ми говоримо тільки про комунальну сторону питання, а ще ж фронт рухається, і це теж точно вплине на те, в яких умовах люди зимуватимуть. Пане Андрію, дякую вам величезно за те, що приєдналися. Це був Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації Харківської області.
Дякую.